Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дорогі у Христі братики і сестрички, слава Ісусу Христу! Хочу побажати кожному з вас, щоби Господь Бог наш у Трійці славимий, Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух, рясно благословив кожного із вас своєю благодаттю. Слава Ісусу Христу!